Лютий місяць для нас вже не перший рік стає місяць, місяцем якихось таких дуже хвилювань нашого серця. Ми думали, що це буде лише хвилювання через Майдан, через чотирнадцятий рік, але, як виявилося, не пройшло і десять років, і чергова хвиля хвилювання знову ж таки в лютому місяці. Я не знаю, чому це так, але сьогоднішній день – це день глибокого осмислення, що відбулося не лише десять років тому назад. Глибоке переосмислення, що відбувається на сьогоднішній день і які висновки ми робимо після подібних подій, зимових подій. Помаранчева революція, зима, Революція гідності, зима, напад росіян на Україну, знову ж таки, зима. Хочеться все-таки весни. Весни в наших душах, у нашому розумі. А весна – це зміни. Зміни, які повинні бути у серці кожного із нас з великою любов'ю до своєї батьківщини. Ці воїни Небесної Сотні немовби закарбували нам відлік. Сотня. Але з другої сторони є сто один, сто два, сто три. Хай вони просто будуть для нас прикладом героїв гідності. Не просто сотні, сьогодні тисячі наших рідних, близьких захищають нас від нападу, віроломного нападу російської держави, московської держави, московського агресора, який війною пішов на нас. Перемога однозначно буде за нами, бо після зими наступає весна. Смерть московським агресорам, слава Героям Небесної Сотні, слава Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!